Топ десять історичних робіт російських істориків, які пишуть про Русь у вузькому сенсі на території України. Власне, починає, відкриває цей список, можна сказати, Карамзін. Отак. Це доволі неочікуваний момент, але насправді це все завдяки дослідженням Кучкіна, історика такого, який в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році видав роботу «Русская земля по летописным данным одиннадцатого, первого и третьего, тринадцатого века». І тут він буквально з, на сторінці сімдесят п'ять пише про те, що Карамзін ще відмічав, що Київська область в дванадцятому-тринадцятому столітті преимущественно називалась у нас Русью. Тобто, ось хто дав початок Русі у вузькому сенсі? Сам Карамзін. Це так предательство получается. Русью называлась тогда, собственно, Киевская область. Мы уже заметили, что Русью называлась тогда преимущественно Южная Россия. Це Карамзін писав Російській імперії, якщо що, коли вони вже окупували територію України. Карамзин совершенно правильно отметил, что Киеву и административно подчинявшейся ему территории в двенадцатом-тринадцатом веках прилагалось название Русь. Но прилагалось ли это название к граничившим с Киевской областью землям и каким именно, а также к землям, далеким от Киева, Карамзин не определил. Ну, очевидно, тому що Карамзін в вісімнадцятому столітті ще не мав таких методів, які зараз мають історики в двадцять першому столітті, тому, е, очевидно, очевидно, в принципі, він і так доволі багато заробив, те, що побачив цей момент. Тобто він фактично був першим, але навіть якби він щось зрозумів, то не захотів би розвивати цю тему, так як це суперечило імперській, кате-, цій Софії Фредерікінській політиці. Власне, то далі наступним істориком, який все це також, скажімо так, відмітив, був Сергій Соловйов. Знову таки російський шовіністичний імперський історик. Оце так да. Оце так цікаві, цікавинки. Е, про це пише знову таки Кучкін. Далі. Эти вопросы попытался пояснить Соловьев. Юго, юго-западная древняя собственная Русь, писал он, княжество Киевское, Переяславское, Черниговское, Смоленское, Волынское, Туровское, есть область Днепра, тут же, тут же, однако, следовало уточнение. Отсюда Киевская область, Русь в самом тесном смысле, в начале и после носит характер пограничного военного поселения. Далее, уже в ином томе, когда историк внимательно ознакомился с более поздними летописными материалом, последовал и другой вывод. Русская земля в самом обширном смысле слова, то есть все русские владения, разделялась на несколько отдель-, отдельных земель или волостей. Русская земля в тесном смысле, то есть Киевская, Волынская, Смоленская, Суздальская и так далее. В этом определении, по крайней мере, Волынь и Смоленск уже не входили в понятие собственной Русі. Тобто Соловйов все ж таки тягне одіяло на Росію більше про Русь, але тим не менш виділяє те, що йде якесь розділення і не всі землі Русі, власне, то захоплені так в широкому сенсі цієї імперії, входили до вузького поняття. Тим не менш, далі це все розвиває Ключевський, знову-таки російський шовіністичний імперський історик. Согласно Ключевскому, пише Кучкин, русской землей первоначально называлась преимущественно Киевская область, где гуще осаживалась пришлые варяги, а в одиннадцатом-двенадцатом веках так стала называться вся территория, подвластная русским князьям. Утверждение Ключевского, пише Кучкин, привлекательно тем, что учитывало историческую эволюцию понятия «русская земля». Тем не менее, не обосновывалось фактами, а они, как показывает приведенный выше пример из статьи тысяча сто девяносто четвёртого года Лаврентьевской летописи, свидетельствуют, что, их, что и в конце двенадцатого века Русью, русской землей продолжали называть не все, а только южно-русские земли. Для, це Кучкін пише, для обоснованных суждений необходим был систематический и кропотливый анализ всех летописных свидетельств о Руси, о русской земле, э, о русской, русском языке, о русских князьях и других аналогичных определениях. Тобто Кучкін, аналізуючи других попередників, істориків ще давніх, імперських, він каже, що в принципі їхні методи були доволі примітивні, небагато фактів звучало з їхніх уст, більше власних розсуджень, не посилаючись ні на що. Тим не менш, вони все одно приходили також до якогось певного казусу в своїх висновках. Далі, пише Кучкін, к подобному анализу историки приступили в тридцатые годы девятнадцатого века. Первые шаги в этом направлении сделал Федотов. Он проанализировал некоторые летописные свидетельства о Руси и русской земле и нашел, что такие города и относившиеся к ним территории, как Новгород, Владимир на Клязьме и Галич, в состав русской земли не входили. Противопоставление этим центрам русская земля с одиннадцатым веком еще более со второй половины двенадцатого века столетия относится единственно к южным областям нашего государства, именно к Киевскому княжеству и другим сопредельным. Какие именно сопредельные Киевскому княжеству входили в состав русской земли, Федотов не пояснил. Судя по приведенным им примерам, к их числу он правильно относил княжество Переяславля Южного. Не объяснил Федотов и того, почему с середины двенадцатого века указания на южную русскую землю становятся более частыми. Тобто, ще історики з вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття вже щось підозрювали. Но навіть при цьому всьому, навіть якби раптом, раптом вони далі розвивали цю тему, ну банально вони б не захотіли її повністю розкривати, якби дійшли до якогось певного висновку, тому що це було невигідно російській теорії ем, триєдиного руського народу, великоруському шовінізму невигодно було, ну так далі. Коротше, це вже е, зрозуміло. В, да, в даному випадку, знову ми до Кучкіна ще не доходимо, що він там пише про це все, ну, очевидно, вже на що він буде, на що він натякає тут, далі буде він це все розвивати. Ми до цього перейдемо трошки пізніше, ми йдемо поступово, так, і е, в даному випадку наступний, хто про це писав, це був Буслаєв в тисяча вісімсот шістдесят першому році, тобто це ми ще дев'ятнадцяте століття беремо Російську імперію в Москві, видавши історичну хрестоматію церковнослов'янського і древнеруського язиков. В даному випадку на сторінці триста сорок вісім він вказав, що в тому самому древнеруському язикі, виявляється, звучало слово Володимир, от слова Володимир е, прилагательного. Тобто не Владимир писалось в літописях на древнеруському. Такий древнеруський, що, що пишеться Володимир. Як цікаво. А друге, те, що він виділив, те, що руська земля. Руська земля. Це, собственно, називалось Київ з прилежащими областями. Ось це все розуміли історики ще імперські, ще в часи Російської імперії. Трошки пізніше, на півстоліття, буквально Шахматов Олексій, Олексій Шахматов, відомий академік російський, часів Російської імперії, Введение в курс истории русского языка, часть первая, тисяча дев'ятсот шістнадцятий год, Петроград. Значить, написав також цікаві речі. Русью называли себя и свою страну жители Киевского Поднепровья. С распространением киевского политического могущества термин «русский» стал охватывать все племена, объединявшие в Киевском, в киевской державе Владимира Ярослава. Но не скоро стала называть Русью, например, северо-восточная область Владимира Залесского или северная область новгородцев. В Новгороде в двенадцатом-тринадцатом веках, как видно из местной летописи, Русью называлась именно Киевский юг. Тобто Шахматов пише про те, що умовно, е, значить, е, коли Київ е, поширив своє політичне могущество, так, свою політичну силу, тобто захопив території, фактично, якщо тут вже знову таки не гра термінами, він про це прямо не пише, про якісь там агресію, ще щось, а пише, що розпространення політичного могущества. Це означає, що Київ захопив коли інші землі, то поширився оцей термін «русський». Насправді русський поширився, як вже потім пізніше дослідять Данилевський та інші з терміном православ'я більше. Хоча і з політичним також, але знову таки, це більше православний. Ось, і при цьому всьому Руссю далі не називалась, навіть при тому, що Київ захопив інші землі, Руссю не називався, не називав себе Владимир Залєський, там Новгород і так далі. Ще в тринадцятому столітті навіть за Руссю тільки Київський південь асоціювали, ну, тобто Київ, там, Переяслав, Чернігів і так далі. Власне, со, власне, оцю Русь, ядро. Далі він прописав, що значение термина «Русь» способствовало приобретению им и значения культурного, испытавшего в себе культурное влияние Киева, племе, испытавшие на себе культурное влияние Киева племена, принявшие в частности из Киева христианскую веру, стали называть себя русскими, а свою веру русскую, то есть руська вера в значении православная в Угорской Руси и на Буковине. Также він пише, що с, русский не, не может свидетельствовать, цей термин, что, итак, объединение так называемых украинцев с великоруссами термином «русский» не может свидетельствовать об общем их происхождении в доисторическую эпоху, а свидетельствует только о позднейшем политическом и культурном единении в сфере киевского государства. Тобто, Що тут є? Власне, то про що він пише? Про те, що ось саме, знову таки, термін «русський» – це прийшов із християнської віри, коли стало поширюватися це все християнство на інші володіння Росії, очевидно, що всі почали це приймати добровільно, принудительно, що називається. Тим не менш, цей термін ніяк не каже про те, що українці і великоруси, він це так навіть розділяє, що навіть не малороси, а українці, значить, не може це свідчити про те, що в них якесь там спільне походження, що вони там один якийсь народ, який там розділився. О, це каже лише про те, що якщо їх об'єднують оцим одним терміном в Російській імперії русській, тільки про те, що колись ці е, народи жили під одною політичною владою Київського, Київської держави, як він це називає, не руською і так далі. Ось такий цікавий момент у Шахматова. Вже в радянський час, коли все потроху, ну, не утихомирилося, але все одно, скажімо так, наука почала розвиватись, такий історик, як Насонов, видає доволі цікаву книгу «Київська, Київська держава у другій половині десятого століття по візантійським джерелам». Проте цю книжку, на жаль, я не можу до неї доступ отримати, ось тільки таке можу заскрінити. І можу е, узнати, про що там пишеться, лише із книги Насонова. Він про це згадує, посилається на Присілкова, в нього був доступ до цих документів. І, власне, то Насонов пише, що Присілков виділив також по трактату Константина Багрянородного, що навіть Константин Багрянородний виділяв внутрішню і зовнішню Русь. Внутрішня Русь – це, власне, Русь, яка захопила інші землі, зовнішні, ось в тому числі, в тому числі Новгород. І таким чином по трактату Багрянородного вже можна виділити Русь в вузькому сенсі, до якої відноситься Київське, Чернігівське і Переяславське князівство. Далі про це писав Тихомиров в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Происхождение названия Руси «Русская земля» на страниці двадцять три. Він прямо таки починає, що в исторической науке давно уже отмечено, что в одиннадцатом, в двенадцатом-тринадцатом веках название Русь обозначало вполне определенную страну, собственно, Киевскую землю. Примеров подобного словоупотребления можно указать немало, и притом в разных русских памятках. Памятниках. Так, Лаврентьевская летопись, памятник Владимира Суздальского происхождения, рассказывает о походе киевского князя Святослава Всеволодовича и сожжении города Дмитрова. И это не случайное, а общепринятое выражение Владимира Суздальских памятников после смерти Андрея Боголюбского на совещании во Владимире говорилось: «Князь наш убиен, а детей у него нет, сынок его в Новгороде, а братья его в Руси». Итак, Владимир Суздальская земля не Русь, а Русь – это южное княжество, где живут братья Андрея. Так, так, так. Тобто Тихомиров, ще не було ні Рибакова, нікого, він абсолютно впевнено про це пише, про те, що ось цитати переводить з Суздальської літописі, він вже починає їх аналізувати детально.
Тобто наука розвивається, і тут він переводить спочатку цитату, що е, повертаються вони в Русь, прийшли, спалили город Дмитрів, повертаються вони в Русь. Тобто, виходить, Дмитрів не в Русі. Чому вони повертаються в Русь? Вони ж наче, це ж наче все Русь, ні? Ну, загалом, доволі цікаво він починає все це аналізувати. Ось. Багато розписав тут про це, дуже багато. Тобто, кому цікаво, рекомендую почитати. От, і, власне, ще більше підтверджує ці всі здогадки про те, що насправді то Русь – це виключно територія України в той час. От, так, загалом то, загалом багато всього, кому цікаво, відкриваємо, читаємо, посилання є. Окей, далі. Насонов. Насонова шикарна робота, «Руська земля», хоча в п'ятдесятих роках двадцятого століття видана, але доволі таки, доволі таки класна. Ну, тут розписується прямо про все в деталях, про те, як з самого, самих давніх часів хто себе називав Руссю і так далі. Ну, тобто, про те, що Чернігів, Переслав і так далі, оцю данину не плат... Ну, а там намісники не садились, точніше. Намісники не садились, на відміну від Новгорода, і це багато про що каже, що це, в принципі, було ядро, з якого потім намісники садились в інші завойовані землі. Ось, ну, коротше, тут дуже багато, і про воєводців оцих все спростовується. Дуже цікаво, дуже багато. Рекомендую глянути. В Робінсона прикольні моменти. Робінсон – це історик радянський. Знову таки, в вісімдесятому році робота. Це він аналізує, до речі, «Руська земля» у слові о полку Ігореві. Тобто це, це, це навіть не повість минулих літ, не оці всі літописи, а це, це ж це неясна повість, що вона реальна чи фальсифікована. Ну, та суть. Суть то в тому, що тут говориться про те, що цікаві моменти про те, що, по-перше, Андрій Боголюбський не асоціює цю Володимира Суздальщину з Русію. Сам же він пише це про як іншу країну. По-друге, що коли князі там київські завоюють землі, там Ростова якогось ще щось, то е, ці жителі Ростова чи Рязані чи ще щось ставляться до цієї руської дружини, до князя, як до якихось окупантів, іноземних угнітателів і так далі. Тобто, ну, тут доволі таки прикольно розписано ось про цих іноземних угнітателів. Тобто, помимо указанных военных ситуаций, летопись отмечала и другие феодальные отношения между княжествами, которые тоже выделяли русские элементы как совершенно обособленные. Например, когда Ростиславичи, в их числе и названные в слове Рюрик и Давид, на некоторые, ну, Рюрик мається на увазі, тоді був князь Рюрик в дванадцятому столітті, це не той Рюрик міфічний, це реальний князь дванадцятого століття з таким іменем. На некоторое время овладели частью Владимира Суздальских земель. Они э, ставили по городам свою администрацию, то есть раздавали пос- посадничество русским детицким. Они же многу тяготу людям сим створише продажа и вырами. Тобто отсюда видно, что у русских детских Суздальская летопись расценивала как иноземных угнетателей. Ну, тобто ось про це пишеться, про Андрія тут пишеться. Тобто, е, насправді цікава доволі робота, хоч мало відома.
Далі, Рибакова, ну тут, я думаю, і називати нічого. Вже дуже відомо все це про нього, про те, як він розписав, ну він прямо дуже класно все в деталях, ось як ми бачимо, на що він посилається. Це, власне, як працюють історики, методологія. Тобто він щось пише, і кожна його цитата, ось, ось він пише, що Новгород, там якісь поїздки в Київ не розцінювалися, як, тобто як розцінювалися як поїздки в Русь. І тут двадцять сім, так, посилання на джерело і двадцять сім, ось двадцять сім. Всі згадки, всі згадки на кожній сторінці, там, за який рік і так далі, яка там цитата, їх просто тут десятки, тільки для того, щоб написати одне речення. Тобто оце одне речення, оце ось невеличке речення, ось, щоб його написати, йому е, потребувалось ось скільки всього проаналізувати. Це неймовірно. І так під кожною, під кожним цим реченням скільки посилань на ці, на літописи, на все. Тобто згадок просто, ну, реально дуже і дуже багато. Тут всі ці, все це, це з посиланнями на перші джерела, це прямо професійна робота історика, що називається. Ну, тобто тут багато що він розписує, дуже багато, багато цікавого. Ось, власне, що таке Русь. Русь, власне, то ядро, племена, які захопили інші території, руська земля, це вже поширення політичного, культурного, релігіозного впливу. Ладно. Ведюшкіна. Ведюшкіна – це окремий момент, бо Ведюшкіно люблять росіяни згадувати, немов вона все спростувала, розкидала всіх цих Рибакових, других істориків. І насправді то ми ж то Русь. Це якщо коротко, що вони кажуть. Ну, насправді то все <laughs> досить, досить смішно. Це дуже часто трапляється з московитами, тому що вони насправді нічого не читають, їм просто хтось сказав один якийсь їхній авторитет, ну як на, на зоні якийсь є авторитет. Батя, який каже, що потрібно казати іншим, і вони це кажуть, навіть не розуміючи, що там відбувається насправді. Тобто, коли посилаються на цю роботу деякі псевдоісторики, вони забувають той момент, що, по-перше, Ведюшкіна не спростувала оці всі доводи Рибакова і других. Вона просто підчеркнула те, що не все так однозначно. Тобто, що вона тут зробила? Вона порахувала сімсот сімнадцять употреблень, власне, згадок Росії, там, в вузькому сенсі, і виділила, що ось в повісті минулих лет на двісті вісімдесят два употреблення тільки шістдесят вісім, безусловно, узких. Тобто, що мається на увазі? Що є ось двісті вісімдесят два, двісті вісімдесят дві згадки у повісті минулих літ Русі, ось які там визначають ті історики як в вузькому сенсі. Але тільки шістдесят вісім з них от точно сто відсотків кажеться лише про цю, що це точно відноситься нам до Києва, Переяславля, Чернігова, все інше не, до цього не відноситься. Ну, тобто, а інші там двісті двадцять, да, умовно, ні, менше там двісті стільки. Це не факт. Це не факт, що це в вузькому сенсі. Ну, не факт. Ну, може, там іще щось до них. Ну, не факт. Но, тим не менш, вона не пише ніде, що це відноситься точно там до Суздаля чи ще щось такого. Ні. Тобто вона все це проаналізувала в деталях, порахувала і так далі. І просто виділила те, що, те, що однозначно відноситься у вузькому сенсі до території України, Русь, І те, що неоднозначно. Тобто воно, скоріш за все, відноситься, але там так воно написано трошки мутнувато і не зовсім ясно. Це, власне, все спростування Федюшкіної. Більше нічого вона не могла е, тут якихось е, серйозніших якихось аргументів чогось навести. Ось, тому що там все чорним по білому насправді розписано. Вона просто проаналізувала це, от, виявила, що є точно у вузькому, є не точно, але загалом то, якщо ми бачимо, що шістдесят вісім це фактично, скажімо, яка одна четверта, да, це точно-точно, то це доволі високий відсоток. І насправді тоді вона навіть підкріплює аргументацію попередніх істориків про Русь у вузькому сенсі, чи таким чином. І, до речі, вона ще посилається на грамоти, яких, в берестяних грамотах, яких також була Русь у вузькому сенсі. І вона каже про те, що навіть в широких, ну, тобто, що в широких шарах, пластах населення всі знали про те, що Русь там в Києві, а ми тут новгородці. Тобто вона ще більше таким чином підтверджує, підтверджує оцю всю суть про Русь. Е, не знаю, ну це просто посилатись на її роботу, це просто банально смішно. Ну, е, можна все це закінчити тим, що якщо хтось посилається, запитати, а хто така Федюшкіна? Тому що про Федюшкіну взагалі ніяких, ніякої інформації в інтернеті немає. Тобто, хто це, що це, також викликає питання, але тим не менш, навіть якщо так, і що? Вона просто підтвердила позицію попередників. Ну, хорошо. Власне, там єдиний противник, який реально от противник, там, що от просто в ступі е, цим всім історикам стає, це Ліхачов. В Ліхачова по факту аргументації майже немає. Там, не пам'ятаю, пам'ятаю, в Кучкіна, напевно, писалось про те, що ну, аргументація дуже смішна, типа її легко розбити. Там немає, ну, також, як і Ключевський, як Соловйов, там, як е, цей Карамзін, толком не посилається на перше джерела, коли щось пише. Ось, а як і посилається, то це щось одиночне і, знову таки, не все так однозначно мутне. Ну да ладно, Флорія. Флорія також такий історик доволі патріотичний, скажімо, хоче перетягнути оцю всю Русь на Росію, дуже старанно, але тим не менш, коли посилається реально на перше джерела, бере нормально, скажімо, займається методологічно історією, тоді він переходить до того самого випадку, ой, до того самого висновку, що, власне, та, ну, він пише про те, що, по-перше, русські, це все, це просто е, якби релігіозний термін, який, ну, не етнічний уж точно. Ось, і части, частково також підтверджує про те, про Русь у вузькому сенсі, хоча і старається все ж таки зробити і інші землі Руссю, хоча при посиланні, ну, тобто він може посилатись умовно на якісь перші джерела, але при цьому вони спростовують власні його якісь висновки. Тобто він посилається нормально на перше джерело, але робить абсолютно асиметричні висновки. Це трошки дивнувато. Тобто така робота, ось така, мутнувата. Далі, Кучкіна ми вже тут згадали частково, а далі він просто, далі він просто все це максимально, ну, вижовує, аргументує, прямо зносить дуже класно, дуже якісно.
Рекомендую його роботу також глянути. Доволі, ну, це нова відносно робота дев'яносто п'ятого року. Це вже при Російській Федерації створена. Так би, ну, ось, і, ну, що тут? Ну, в принципі, він, так сказати, добиває оцю всю, е, із Насоновим, там, висновками із Рибакова, тобто, ну, загалом. Е, фактично він стає учителем для Данілевського, і Данілевський робить ті самі там висновки. Посилається так само, хоча і пробує ще з іншої сторони це все осягнути. Ну, тим не менш, в принципі, ось такі топ, топи роботи російських істориків, які от реально прям по фактам розносять всі ці бредні про за Русь, то саме. Дякую за перегляд, слава Україні!